Невідомий чоловік пограбував 64-річного мешканця Івано-Франківська. Незнайомець викрав телефон вартістю 10 тисяч гривень та втік.
Невдовзі з жінкою заявника зв'язався грабіжник та повідомив, що поверне телефон за винагороду у розмірі 1000 гривень. Зловмисник скинув рахунок свого приятеля, на який заявник переказав кошти. Та опісля грабіжник перестав виходити на зв'язок. Патрульні поліцейські спершу встановили місце перебування чоловіка, на чий рахунок заявник скинув кошти. А відтак поліцейські встановили й особу грабіжника.
Ним виявився 35-річний мешканець Івано-Франківська. Чоловік раніше неодноразово судимий за майнові та наркозлочини. Його виявили за місцем проживання.
Під час обшуку у помешканні правоохоронці виявили та вилучили викрадений мобільний телефон. Грабіжника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.